Це чернігівка Альона Філіпенко. У неї вірус імунодефіциту людини. Про свій діагноз дізналась, коли була дитиною.
У мене в 8 років вже було дуже велике вірусне навантаження, у мене була вже четверта стадія. Але, ну, я не виглядала прям, ну, я була худенька, ну, я завжди худенька, я була бліда, але, ну, я була така дитина радісна, все. Ну. У мене були різні там то фурункули в дитинстві, то ще щось. Ось. Але, ну, слава Богу, я почала пити терапію.
Відтоді Альона приймає ліки щодня. Раз на півроку жінка приходить до центру протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу та гепатитів на обстеження, здає кров на аналіз. За ліками Альона також приходить сюди раз на 3 місяці.
Терапія допомагає вірус пригнічувати і бути йому невидимим, тобто взагалі ніяк не проявлятися. Це як, не знаю, магічна якась таблетка, яка дає мені можливість жити своє життя наповну. Я народила свою дитину, у мене прекрасна дитина, вона негативна, вона, ну, в неї є майбутнє. І якщо продовжиться терапія, то я можу не переживати за її майбутнє.
Фінансування препаратів проти ВІЛ-інфекції для України від початку повномасштабного вторгнення відбувається коштом іноземних донорів, розповідає голова правління благодійної організації «Чернігівська мережа» Анжела Мойсеєнко. Здебільшого коштом американської програми ПЕПФАР. Але з 24 січня 2025 року програми USAID та інших фондів США призупинили.
ПЕПФАР зупинився, був, відновив повністю свою роботу на сьогодні, але також не зрозуміло, що буде на наступний рік. Поки він працює, звертались і наш міністр охорони здоров'я, ну і взагалі наша організація. На сьогоднішній день, в принципі, коментарі які? Те, що програма працює, але у майбутньому вона має скорочуватись. І коментарів, наскільки скорочуватись, коли це майбутнє наступає, ну, з якого моменту починає скорочення, цього немає.
Станом на 1 травня на Чернігівщині перебувають на обліку 4157 людей з підтвердженим позитивним ВІЛ-статусом, каже завідувачка Центру протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу та гепатитів обласної лікарні Ірина Тесленок.
Крім цього, 200 дітей у нас знаходиться на обліку, із них 86 дітей на антиретровірусній терапії.
Ірина Тесленок каже, запасів ліків має вистачити до кінця цього року.
До кінця року ми всі забезпечені, як і дитячими формами рідкими, так і таблетованими. У нас є не одна, декілька схем. Але ж потрібно зрозуміти, що це пожиттєвий прийом ліків. І коли людина починає переривати цю терапію, вірус мутує і становиться він нечутливий до цих ліків, і тоді виникає резистентність. Тому переривання терапії дуже негативно відображається на здоров'я наших пацієнтів.
Анжела Мойсеєнко вважає, що зупинка постачання ліків проти ВІЛ-СНІДу може спричинити нову хвилю захворюваності.
Ті люди, які інфікуються від тих людей, які перестали пити препарати, вони вже інфікуються якби зміненим вже вірусом, так, і на нього будуть погано діяти препарати. Я все ж таки сподіваюся, що ПЕПФАР, ну, бо основний закупівля ліків відбувається за кошти ПЕПФАР, продовжить свою роботу в Україні.
Альона Філіпенко каже, залишитись без ліків для ВІЛ-інфікованих людей страшно.
Припиняти терапію взагалі не можна, бо схем не так багато, не всі вони підходять. І якщо зараз буде пауза, люди потім, ну, це і страшно для всіх страшно. Не хочеться, щоб він розповсюджувався. Не хочеться, ну, хочеться, щоб люди могли жити своє прекрасне життя, ну, мати дітей, будувати стосунки і не боятися ані за своє життя, ані за життя інших.
Шукати додаткове фінансування на купівлю ліків потрібно вже зараз, говорить голова благодійної організації.
І до цього долучаються і фахівці з Центру громадського здоров'я, і з Міністерства охорони здоров'я, і ведуться переговори з Глобальним фондом, щоб зменшити оцю частку, яку ми маємо, ну, на яку ми маємо скоротити наші програми. І, ну, там пишуться запити до того ж самого Держдепартаменту уряду Сполучених Штатів. Ми теж шукаємо фінансування, пишемо різні заявки вже зараз, да, для того, щоб знайти фінансування на 26 рік.
Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Суспільне, Новини, Чернігів.